І, як завжди, починаємо з прекрасного. Добрий вечір, в мене вже сутеніє. Добрий вечір, добрий день. Хочу сьогодні спекти ще якийсь пиріг, пляцок, якесь солодке. Приготувала собі, зараз наколотимо, поставимо, хай печеться. Що нам для того потрібно? Нам для того потрібно яйця. Вибиваємо три яйця. Три яйця. Три яйця. Так, до яєць додаємо цукру і збив-, і збиваємо. Трошки солі, дрібку, таку дрібку солі, більше нам не треба. І кладемо сюди. Можемо разом з мукою, можемо разом з цукром. І даємо цукру. Можна дати цукор пудру, нема цукру пудри, даємо, що маємо. Нам треба сто грам, сто грам цукру. Подивимося, скільки там у нас мілілітрів і грамів. Тут навіть вже не видно, де ті грами. Не знаю, тут мілілітри лише є. Це не добре. <clears throat> Брати мені так не хочеться. Ладно, будемо брати на око, окей? сто грам приблизно. Це є двісті грам, а нам треба сто грам. Окей. Трошки більше. Окей. І розбиваємо. Окей. Не хочеться, нам вже і цукру нема. Окей. Ну, напевне. Так, це є сто грам, я так думаю. Збиваємо.
Як немає цукру, то даємо пудру. Коли ми, коли ми збили цукор з, з яйцями і сіллю, додали ванільний цукор, додаємо молоко. Додаємо молоко сто п'ятдесят, отак. Ще трошки. Окей. Додаємо молоко. Додаємо сто грам олії. Додаємо ще сто грам олії. Окей. Думаю, що там є сто грам. Додаємо сто грам олії. Угу. І додаємо столову ложечку розпушувача. У нас він такий. Не столову, чайну, перепрошую. Окей, це ми лишаємо. Збиваємо. Тепер до того всього додаємо вісім столових ложок суп, супу муки. Тільки муку за два заходи додаємо. І виміш-, вимішуємо її. Збагачуємо чимось, не знаю чим. Кажуть, киснем, але я щось в то не конче вірю. вісім столових ложок. Тут молоко і це. Зараз помиємо. Даємо чотири ложки з чубком спочатку, а потім ще чотири. Два. Вимішуємо. Ще даємо дві. Вимішуємо і потім ще дамо чотири. Угу. Окей. Окей. Вимішуємо. Ми додали ще чотири ложки муки і тепер вимішуємо. Ми собі готуємо тиллю, посудину, в якому, в якому, в як-, в яку, в якій будемо готувати нашу, нашу цю. Помастили маслом, маргарином, смальцем, хто чим має, тим мастить. Я помастила маргариною.
Так, ми сюди вливаємо. Де наша ложка? Вже, напевно, нема. Виливаємо, бо мені оцієї штуки зараз треба буде. Окей. Угу. Окей. Окей. Певно. І так, ми беремо наповнювач. Що ми робимо? Що ми робимо? Ми беремо рікоту. Це в мене рікота, бачите, я її... Тут є двісті п'ятдесят грам, але я не хочу саму рікоту, я не любитель рікоти. А такого сиру нашого творогу я не маю так багато, щоб я дозволила собі використовувати. Так що я дивлюся, зараз я таки відкрию рікоту, бо мені все відкривається дуже тяжко. Окей. Трохи її злию, я не люблю рікоту, та ще не злиту. Бачите, оце я маю рікоту, оце я її зливаю, сюди викидаю. Тут було тісто, але то нічого. Так. Тут є двісті п'ятдесят. І нам більше не треба, нам вистачить двісті п'ятдесят. Но ми ще до цієї рікоти додамо трошки нашого, ну не нашого, польського творогу. Чуть-чуть. От бачите скільки. Його треба розтерти, але я розтирати також не буду. Я люблю, коли мені на зуби попадає крупинка сиру. Беремо дві столові ложки цукру. До сиру ми додаємо одну столову ложку пудри. Ну, у нас цукор дуже такий, бачите, який, як пудра. То я даю одну столову цукру нормального. Дамо, дамо ще одну. У нас дуже люблять дві столових ложки. Дамо одне яйце. Дамо одне яйце.
Ну, було би добре перетерти сир, щоб він був однорідний. Ну, я ще раз кажу, що я люблю, коли він мені попадає на зуби. І дамо ще дві столові ложки сметани або йогурту, коли нема сметани, що не буде. Дві столові ложки. Одна і дві. І тепер то все змішаємо і зіб'ємо. Отак ми зробимо. Бачите, оце наш сир. І там є отакі сиринки, не знаю, як правильно сказати. І так, ми отак зробимо. Угу. Угу.
Ти.
Ось ось таке. І кладемо то все в духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять сорок хвилин. Побачимо, як в кого яка духовка. Окей.